Скажіть, будь ласка, якою протяжністю нова тролейбусна лінія, куди вона, які мікрорайони з'єднує Тернополя?
Враховуючи звернення тернополян, збудована нова тролейбусна лінія, яка з'єднує масив Аляска з масивом Дружба, загальна протяжність п'ять кілометрів. Разом з тролейбусною лінією збудовано, створено нове освітлення вуличне, зроблено три нових зупинки громадського транспорту. І сподіваємося, що лінія себе виправдає. Вже буквально з першого вересня виходить на лінію два нових тролейбуси, які відремонтовані після капремонту силами самого електротрансу. Протягом вересня ще три тролейбуси заїде, які ми купляємо в Чехії. Загалом до кінця року виділили кошти для придбання десяти тролейбусів. Плануємо, що сім до кінця року вийдуть на лінію. Частина піде на цей маршрут, частина піде на ті маршрути, які сьогодні найбільше потребують додаткових тролейбусів.
Угу. Скажіть, будь ласка, які, можливо, плани у вас є, якісь перспективи щодо нових тролейбусних ліній чи нових маршрутів?
Ну, плани такі, щоб подальше розвивати тролейбусний транспорт, тому що він самий дешевий, екологічно чистий, перевозить всіх пільговиків без обмежень. У нас є ще цілий ряд вулиць в Тернополі, які не обладнані тролейбусами, які можна е, дообладнати тролейбусними лініями. Тільки питання в тому, що зараз буде вигідніше, чи будувати тролейбусну лінію, чи придбати тролейбуси, які можуть їхати певний час без електроенергії. Тому що ціна приблизно співставна, а все ж таки тролейбус без електрики – це є нові технології, це те, за чим майбутнє, тому, можливо, ми будемо все ж таки е- намагатися придбати тролейбуси, які будуть без електроенергії. Пріоритетно, щоб наступний напрямок, який був перекритий тролейбусним рухом, це в напрямку села Біла, вулиця Бродівська, де дуже велика кількість мешканців живе. Я думаю, що наступного року туди тролейбус піде. Питання тільки в тому, чи він піде по електричній мережі, чи поїде без електрики.
Угу. І вздовж нової тролейбусної лінії нові зупинки відремонтували, так, капітально?
Три зупинки громадського транспорту з'явилися на вулиці Текстильній від Подолян до будинку праці.
Угу. Добре.
А в скільки обійшлася лінія?
Загальна вартість в межах восьми мільйонів гривень. Це разом з освітленням, з лінією, з кабелями, зі всіма роботами.
Угу.